У лютому дві тисячі двадцять п'ятого українські військові вперше збили російську керовану авіаційну бомбу у передмісті Запоріжжя. Ця подія стала знаковою в історії сучасних збройних конфліктів, демонструючи нові можливості протиповітряної оборони та змінюючи уявлення про ефективність авіаційних ударів. Каби – це високоточні боєприпаси, оснащені системами наведення, які дозволяють вражати цілі з високою точністю. Вони можуть бути оснащені різними типами наведення – лазерним, інфрачервоним або супутниковим. Російські каби, зокрема, використовуються для ураження важливих об'єктів, інфраструктури та військових цілей. Російські військові активно застосовують каби проти українських об'єктів. На початку січня дві тисячі двадцять п'ятого ворог скинув на Херсон три каби, внаслідок чого були зруйновані будинки, а багато людей отримали поранення. Після застосування окупантами такої зброї в місті були значні руйнування. Житлові будинки зруйновані, вибуховою хвилею вибило ворота, віконні рами, шибки, обвалилися стелі, стіни, знищено майно людей. За словами військового кореспондента Андрія Цаплієнка, ворожу бомбу вдалося збити у передмісті Запоріжжя. За попередніми даними, йдеться про експериментальне озброєння. Наразі офіційної інформації щодо збиття такої цілі немає. Цей випадок має потенціал змінити правила ведення війни. По-перше, він демонструє, що навіть високоточні та дорогі боєприпаси можуть бути нейтралізовані ефективною протиповітряною обороною. Це може змусити військові командування переглянути стратегії використання авіаційних ударів та інвестувати більше ресурсів у розвиток засобів захисту від таких загроз. По-друге, успішне збиття КАБ підкреслює важливість постійного вдосконалення та адаптації протиповітряних систем до нових видів загроз. Це може стимулювати розвиток нових технологій та тактик у сфері П П О. Цей інцидент також має міжнародне значення. Він демонструє, що навіть країни з обмеженими ресурсами можуть ефективно протистояти високотехнологічним загрозам за умови правильного підходу та використання сучасних технологій. Це може вплинути на глобальні військові доктрини та підходи до ведення бойових дій. Збиття українськими військовими російської керованої авіаційної бомби є знаковою подією, яка підкреслює важливість розвитку та вдосконалення протиповітряної оборони. Цей випадок може стати початком нової ери у веденні війни, де ефективність захисних систем стає ключовим фактором у протистоянні високотехнологічним загрозам.